Фу, та що так жарко? Ми йдемо з тобою 3 години, розумієш, 3 години, а твого того салону навіть на горизонті не видно. Вже й зайшли в якісь залупинці, де навіть зв'язок не ловить.
Ну не ной, і я також втомилася. Я просто думала, що я знаю, де це.
Думала вона. Ну, вон кафешка якась, ходи.
Я надіюсь, там є кондьор, бо інакше. Ой, як добре. Давайте трошки постоїмо і підемо. Давай станемо ближче до туалету, щоб вони всі подумали, що ми типу в туалет прийшли.
Не дурій, ходи за мною. Добрий день, а можна вас поїсти?
Яке поїсти? Тобі немає куди гроші подіти.
Ти не будеш?
Я не дура.
Давайте дві порції, віддавати не потрібно.
Мільйонерша, їй богу, та за такі гроші можна, знаєш, що купити? До речі, можна заплатити за мої ріснички, на які ми, власне, ідемо. Пішли.
А ще що?
Ну, а яка різниця?
Ну, тут я тебе просто пригощаю, а за свої потреби плати сама, я ж тобі не мама.
Повторюю ще раз, яка різниця? Якщо викидати гроші, то хоча б на щось толкове. М?
Сідай, їж смачного, а зі своїми грошима я якось розберусь.
Бачу я, як ти розбираєшся, я не буду їсти.
Ну, я вже взяла, сідай їж, ти ніби дитина трьохрічна.
Я? Тобто ти гроші направо наліво, а я як дитина. Капець, логічно. Ну, я тільки спробую <laughs> чуть-чуть. Як вдома. Не шкаралупся, я не забираю свої слова назад. Чи ж, а в тебе ще залишилися гроші? Давай візьмемо щось попити. Я віддам.
Не потрібно, я зараз. Тримай.
Ой, а ти мала своє доїдати. Я просто думала, що ти вже все, ти встала, кудись пішла. Думаю, чого їжа має пропадати?
Наступний раз мовчи про гроші.
Ну це ж капець як нелогічно. Там по дорозі ще 10 кафешок. Давай будемо в кожну заходити. А в шоці з тебе? В тебе що, вдома немає що їсти? Повний холодильник. Я відкривала.
Ти не змінюєшся.
Якби не я, ти знаєш, де би ти була?
Вдома.
Ай, все.